Всіх вітаю, з вами Марія і підказки філіжанки. Давайте роздивлятись, про що вона хоче нас попередити, підказати, про кого щось розказати, що важливе знати. Давайте так. Так, ага. Зараз одну хвильку, поки чекаєте, можете підписатись на канал і будемо разом розвивати український контент. І я дуже дякую всім, хто підписується і пише такі приємні коментарі. І все, що бажаєте мені, нехай повернеться вам втричі більше. Дивіться, що побачила. Дійсно цікаві такі підказочки дає філіжанка тим, хто працює, хто на роботі. Дуже-дуже люди тут, знаєте, от бігти будуть до якогось виконання. Значуще якесь виконання мені тут показане, яке, знаєте, дає, воно буде від людини, яка от як прийде найближчим часом до вас на роботу. Це може бути геть нова людина, а може бути людина, яка, наприклад, була там або у відрядженні, або відпустка була у людини, або там, ну, якесь інше там відсутність, якась інша з інших причин. Людина як входить в ваш колектив і перш за все от якесь виконання приносить з собою. Будете дуже уважно, ретельно розглядати, бо воно дає стабільність, воно дійсно гарне. Потім показана ситуація, коли отут людина, це соціум, це не стосується, от, скажімо, там, вашого близького оточення або вашої родини. Але ситуація, яку людина як намолює і дуже радіє з того приводу, що щось вже виконується, от по тому, як просила людина. Знаєте, коли аж підстрибує, аж, знаєте, от воно вийшло, вийшло. Спілкування з іншою людиною як два таких значущих, знаєте, от будуть обговорюватись два значущих моменти. Аж знаки оклику ставляться от на цих моментах. Щось дуже так, знаєте, вдало виконується. От людина сама собі як вдача.
Настільки вона вірила в те, що вона робила. Потім показана ситуація, коли жінка дуже тягнеться до якогось виконання, яке повинно дати їй стабільність фінансову. 17 число – це число, коли треба бути аж вкрай уважною до того, що кажете, бо можете 17 числа, вибачте, кажу, як показує філіжанка, я не хочу вас образити, але треба комусь з вас це почути. Обережно ставтесь до того, що і кому ви розповідаєте, бо 17 число ви можете, ну от знаєте, взагалі помовчте <laughs> цього числа, бо мені показано так, що ви кажете і все сипеться. От далі вже більш нічого не треба робити, бо от тим, що ви щось розкажете людині, більше вже нічого не вийде. Бо людина має таку вдачу, що, знаєте, от їй навіть не треба казати там щось вам таке казати. Їй достатньо тільки подумки щось промовити і все. І от у вас більш нічого не вийде. Тож мовчіть. 17 число, там собі, я не знаю, нагадування в телефон ставте, що цілий день я мовчу. Потім показана ваша захищеність, показана, так, як воно тут вдала, вдача ваша захищена. Це, ну, не так, що воно там взагалі завжди, а це найближчий період. От у вас буде вдало щось виходити. От те, що ви будете робити, буде приносити вам, ну, от зростання тут як у всіх ваших сферах. От кому що треба, знаєте, от хто на що, ну, скажімо, налаштований. Але дійсно, дивіться, люди, вони сторонні, вони не близькі вам люди. Дві людини, які будуть пхати свої носи у ваші справи, і які дуже, ну, такі очі, знаєте, от дуже заздрять. Тож все, що робите, робіть тихенько, бо у вас в перспективах дуже, от знаєте, ну, там стабільність таку ви собі налаштуєте. Така стабільність, яку, знаєте, от крапку поставите і все. Ви будете знати, оце у вас є, це нерухоме для вас. Новини в перспективі важливі, такі помітні новини, які про зростання будуть говорити. Це не те, що там, знаєте, ну, щось там порушиться, а взагалі Щось збільшується, щось, якась там велич така підіймається. Далі, ось тут повертання в якусь ситуацію. От ви перспективи собі малюєте, але треба буде повернутися в якусь ситуацію, її трошки переробити. Не те, щоб навіть переробити, її просто закінчити треба. І потім буде просування далі. Ну, тобто ви налаштовані на якісь просування, але поки у вас там десь незавершена справа, вона буде тягти вас назад, а вам то не треба. Вам треба, щоб ви ж вперед і тільки вперед йшли. Так, але слухайте, мені подобається філіжанка взагалі, тут багато таких, знаєте, позначок, які кажуть про зрост, про те, що зміни на краще. Дуже багато. Ой, тьфу-тьфу-тьфу. Нехай воно ж так і буде. Так, дивіться. Будьте готові, в перспективі у вас знайомство з трьома людьми. Це може бути так, знаєте, от так розтягнуто в часі. Це не буде так в один день. Бо дивіться, люди, які вас, от кожен для чогось свого дається вам. Хтось вас як буде, ну, от скажімо, виводити у нове коло спілкування, знайомства з іншими людьми, але через оцю людину. Хтось мені тут показаний просто, от знаєте, людина легка у спілкуванні, людина, яка вміє, ну, як трошки як змінити настрій, от полегшити настрій. Третя людина мені показана для ретельного розглядання якихось там ваших справ. Щось там, знаєте, як вчителем вам буде в якійсь ситуації. Як, знаєте, ви як шукаєте, шукаєте, і повз ну, там, потрібну вам інформацію проходите. Ця людина покаже вам, на що звернути увагу. Вона просто скаже: от дивись, ти ж не дивишся сюди, але воно ж тут приховане, а ти сюди роздивляйся, вглублюйся в цю ситуацію, і ти будеш знати якнайбільше. Тобто це корисні, кожен там в своїй галузі для вас корисна людина. Тож такі, знаєте, знайомства теж вони, ну, для вашого зростання. Дуже цікава, дуже приємна філіжанка, навіть приємно її читати. Потім Підказки філіжанки стосовно вашого особистого життя, от те, що вам, знаєте, близьке. Тут мені показаний чоловік, який він як тримає, поки що приховує. Це, дивіться, от не обов'язково, що просто людина там приховує, не хоче, щоб ви знали. Ця ситуація може бути ще такою, що от людина вже знає, а вам ще не встиг розповісти. Тут є, бо я бачу, що ви таки знати будете, і це від цієї людини, це не хтось там, не якась там сорока на хвості вам принесе. Ні, це просто от сама людина якусь для вас цікаву інформацію, важливу. Я бачу, що ви посміхаєтесь, ви так, знаєте, задоволені тим, що вам каже людина. Тут щось таке, знаєте, питання, яке взагалі-то ви і самі могли б його вирішити, але цей чоловік якось, знаєте, бере на себе важкість того вирішення. Тож буде щось таке, ну, вам допомагати. Я так це бачу. Потім зустріч. Буде зустріч двоє людей, один одному корисні будуть, бо дивіться, <laughs> так цікаво воно мені тут. Дивіться, двоє чоловіків, один як жінкою відправлений. Ну, знаєте, виглядає як піди і ну, уточни, там, спитай, да, щось там стабілізувати треба. От, приходить до чоловіка, а той розуміє, що людина не дуже обізнана, і той чіпляє його, от, знаєте, як чіпляє, ну, нібито ти все, ти від мене тепер не відкрутишся, ти тепер, ну, от я можу щось там, ну, як, знаєте, як продавати, як якісь там послуги свої пропонувати, знаєте, як, ну, такі обмеження певні от на собі людина замикає, і от далі вже не піде. Потім показана ця ситуація, тут цифра 30 показана, це, як знаєте, може розтягнутись там, скажімо, на 30 днів. Це може коштувати там 30 чогось. Це може бути там пов'язано, наприклад, там номер кабінету, номер там будинку, квартири. Ну, тобто, розумієте, для тих людей, з ким то резонує, то для вас це щось значить, ця 30.
Але дивіться, ситуація показана так, що оце буде все йти от між чоловіками. Але коли втручається жінка, то вона повертає цю всю ситуацію взагалі, от, ну, якось так, знаєте, як не дає їй розвитку. Ось так воно мені показано. Давайте подивимось, що тут. Усміхнена людина, дивіться, як радіє. Ви знаєте, це мені схоже як на продовження. Він так радіє, що от прийшов до нього такий чоловік і щось розпитує, щось він його зачепив. Але ж жінка доведе до ладу цю ситуацію. Так. Грошове виконання хороше, справедливе. Мені показана і жінка, і чоловік. Чоловік буде це виконувати, жінка як очікує на цей результат і буде його мати. А і тут ситуація, яка, знаєте, вона якось так швидко буде розвиватись. Тобто довго чекати не треба буде. Так, ось тут повненький такий чоловік, такий, що щось там він своє таке намедикував собі в голові, якесь виконання, і буде от людина налаштована зробити, довести до кінця те, що він там собі навигадував вже. Це як через допомогу, це з допомогою пов'язано. Це якась ситуація, яка, знаєте, мені тут і літак показаний, може тут дійсно якісь, знаєте, от як зміна, ну там перелетіти десь щось треба буде. Бо якась ситуація, знаєте, от вона як більш захищена стає. Питання, яке вирішується, яке просто у людини на сьогодення було таким, знаєте, невизначеним. От воно як зависле було. Але ж, ну, слухайте, тут допомога мені, вона тут розсипана. І виконання одне, друге, інше. Ну, знаєте, ця ситуація, вона мені не стільки однієї людини стосується, а скільки ви розумієте чого, але далі я не буду казати. Трошки здивування це буде давати, але ж нехай. Буде так, як слід.
Так. Ну, ось на цьому я і завершу цю філіжаночку. Дійсно така, знаєте, багато активна, от так скажімо, активна. Скажу вам так, що те, що я бачу про наших хлопців, багато хорошого бачу, але бачу, що багато складнощів теж є. Тож молімося за них і надаємо їм нашу силу, нашу підтримку. Вона потрібна. Вірте в них, в них дійсно дуже багато чого виходить. Вони дійсно великі у нас молодці. І вірте в нашу перемогу. Ми ще на день до неї ближче. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай все буде Україна, все буде так, як слід, так, як найкраще для нас, для кожного з нас і для нашої країни в цілому. Пишаємось її і один одним. Побачимось. Всім пока!